Проєкт «Життєвий цикл метелика». Для цього нам знадобиться повітряний пластилін. Перше в цьому циклі йдуть яйця, тому їх першими і зробимо. Для цього я змішую пластилін, щоб колір був більш схожий. Такий колір вийшов, тепер ліпимо яйце. Таке яйце повинно вийти. Додаємо ще лінії, щоб було як справжнє яйце. Ось такі два яєчка в нас вийшли. Далі за циклом йде гусень, тому її і робимо. Тут я роблю лінії, щоб гусень була ще більш схожа. Звичайно, додаю маленькі лапки. Та наша гусень готова. Далі робимо лялечку. Ось така вона вийшла. Завершує наш цикл, звичайно, метелик. Для метелика мені знадобився чорний колір та два помаранчевих. Ось такий яскравий метелик вийшов. Так виглядає повний цикл. Отже, спочатку самка метелик висаджує яйця. Потім з цих яєць вилупляється маленька гусень. Потім, коли гусень підросте, буде вже формуватися лялечка. А далі з цієї лялечки вийде красивий метелик. Ще раз побачимо поближче, що в нас вийшло. Дякую за увагу!